Опозицію і міську владу в те, що нічого не робиться, і він робить дахи, і це нібито громада робить дахи, а поруч в кадр попадає голова комісії житлово-комунального господарства Бешлей, один з членів, який в провладній більшості міській раді відповідає за житлово-комунальне господарство, і він приймає участь в організації цього заходу, це означає, що Білогорку дозволили критикувати міську владу. Фактично, інші приклади показують, що кампанія пана Білогорка – це була абсолютна репліка, абсолютне повторення кампанії Віталія Михайлишина. Тобто дистанція від всіх політичних сил, я чернівчанин, ті самі бігборди, ті самі політичні консультанти, ті самі політологи на ефірах, які роблять йому фон для дискусії. Так само от, мені дуже було очікувано побачити статтю Костя Бондаренка, який був причетний до організації кампанії Михайлишина. Він дуже швидко, вночі майже відреагував на події, які відбулися в Чернівцях. Тобто я вважаю, і ми тут аналізували, вже мали час на аналіз, що партія «Рідне місто» буде використовуватися псевдорегіоналами і тушками, які є в міській, в обласній раді, для того, щоб попасти в виборні органи на наступних виборах. Тобто фактично регіонали лишаться, старі регіонали, як їх називають, сам на сам відповідати за все, що нароблено. А тут, використовуючи нові, нікому невідомі чи маловідомі обличчя, буде спроба прорватися знову в виборні органи. Коротко в мене все. Якщо